Вода піднялась почти до самого гаража. Все, все плава. Оце, оце дощарали. Да. Все пливе, все змило, все збило. В городі, мабуть, стоїть. Тільки ж воно. Тепер, тепер город промочило. Кирпичину вилив, вибив. Тепер тут річка тече. Вже тече. Тече вже десять минут. Вже до басейна дотекло. І не видно, що вона поменше. Стройку мою затопило. Да. Це вже землю точно промочило. Тече, тече і тече. Тут даже вода. Ага. Тече й не уменьшається. Стільки ж її там було вона ж. До самого гаража піднялась. Поки через бордюру не полилось. Не уменьшається. Ой, тут уже кругом.
Ну, да. Ну тепер <laughs> не скажеш, що смородина не полита. Стоїть води в огороді по коліна. Ну тече прям, прямо річка тече і вже ж скільки тече, десять минут уже тече. Уже стільки води.
Оце ніч була. Навіть не тільки ніч, а й ранок. Як і обіцяли, в дев'ять годин вечора пішов дощ. Але ж пішов який дощ? Я думаю, що <laughs> випала. Я думаю, що випала річна норма осадків. <laughs> Чекали, чекали доща, і нарешті він пішов. Ой, ну цей дощ пішов, позаливало все, все позаливало. Ой, зараз тихо, гарно на вулиці. Тільки голова от така. Дуже вночі був сильний вітер і злива. <laughs> І злива була дуже здорова. <laughs> Вода отут текла, текла просто річкою, річкою. Ось сюди все текло, текло, гляньте, позмивало Вітьки. <laughs> Віктора позмивала конюшину. Ага. Всю позмивала. Оце текло. Здрасте, Джек, фу. Да. Дітки. <laughs> Навіть підмило тут плитку. О, і знову пустився дощик. Бачите, знову пішов дощ. Джек, ну поїхали, ну хай їдуть, ну йолки-палки, дітки катаються на велосипеді. Конюшина <laughs> Віктора зійшла, але дуже багато залишилося там на бетонці, її просто змило. Ой, оце да, дощ. У нас замочило двір. Я показала вам ранкову, зараз пройдемося. Віктор, точніше, знімав, бо туди не, не можна було пройти. В мене не знаю, де мої резові сапоги, чоботи. Веди себе прилічно, як учора. Учора ти прилічно себе вів. Не даєш розмовляти. Залишилися всі, всі квіти, а їх просто залило. Вони можуть у нас погнити. Треба з поддона вилити воду, бо це ж не годиться. Тут то нормально, а там, бачите, в поддоні збирається. О, ти чого кашляєш? О, що трапилося? Що вже ковтнув? Отут стояла вода повністю. Добре, що <laughs> земля суха, та зразу воно все. Ну, якщо ще продовжиться такий дощ, То буде нам хана. Віктор переживав, що залило тут оці гортензійки. Отут вода оце отут стояла вообще повністю. Віктор по кирпичикам проходив. Зараз глянемо, де отут е, просто оці річки текли. Ой, не пройду. А що ж тут? Отут пройду, подивлюся, що тут з гортензінькою, бо я весь час переживаю, що вона тут у воді стоїть. Тут у воді, бачите. Знову груші, знову тільки позбирали. Віктор позмітав тут цілу кучу, все, листя ні одного немає. Одна залишилась калинка, можна її, та, що залишилася, теж позрізати. Її трішечки, але і трішечки хорошо. Оце отут, господі, що тут не пройдеш, не пройдеш, впала. Оце отут повністю була вода, повністю. Аж поки оце бордюрку Віктор не прибрав, отут, і вона пішла річечкою, отут текла. Ось отут ось ще прокопав чуть-чуть, бачите, і сюди вся вона пішла. Ну, слава Богу, бачите, все гарно і опитала. <laughs> Він іще сміявся, каже, тепер не скажеш, що <laughs> не полита смородина, бо я весь час йому кажу, вона жовтіє, пропадає, тому що не полита. А ці квітують, само, самосіянці. Віктор спеціально зробив для них оце таку драбинку. Яблучки останні попадали, треба їх, поки не погнили, зібрати. І спечу зараз якийсь пиріг, тому що все покінчалося. Поїли і солодкі, і сольоні пироги, дуже смачні. Бачите, нападали, це останні з дерева, там, де не зібрали. Ось так, от що я хотіла сказати. Шпаки наші <laughs> сидять всі. Я не знаю, що вони, що вони чекають тут. Але всі, всі, всі ось тут, бачите. Це всі наші виводки, я думаю, всі. Вони ж знають, де їхня хата, де вони народилися. За скільки років. Скільки живуть шпаки? Треба. Що-то я і читала, але забула, якщо чесно. Ось так. Так що ця вода підійшла аж до цього гаража, гляньте. <laughs> Скільки яблучок, які гарні, ось яке гарне, зараз я його заберу, це з'їм. Воно смачне, смачне, воно тільки лопнуло. Але воно сахарне, як кажуть. <laughs> Воно таке смачнюче буде, це яблучко.
Ось так от, я не знаю, він навіть не встиг на тій дачі. Часи перевели, а я чого-то вишибло у мене. Я думаю, щось не так. Що ж не то? <laughs> А Віктор каже, ти подивися, треба всі часи, годинники всі назад перекручувати. О, кажу, ось так дощик починається. Пташки співають, і шпаки співають, і синички кричать. Я не знаю, що вони, голуби десь поховалися. Так що оце так, що я вам розказала, показала. Вночі в мене вікно вітер іще був. <laughs> В моє вікно вітер був. І так гаркотіло, так стукав дощ. І просто ливень був. Ливень. Знову тут висілися. А, ось де і голубки тут сидять. І голубки. Так що, а крапельки які, а що тут? О, як вони кричать. Так. Щось вони так розкричалися, розспівалися. Обично вони навесні так співають. А це зраділи дощу теж, мабуть. Зато ось вони осипалися. Оце перший рік, що гортензія сама скине листя. А так же ж ні. В прошлому році вона ж не скинула. Вона весь час зеленіла і зеленіла до січня місяця. Викидала, викидала свої квіти, свої віти <laughs> нові. Ти диви. Оце співа. А, <laughs> що я вам скажу? Сидить на антені. От шпак і голуб. І я не пойму, чи то молодий, молоде голуб'ятко, тому що ось а, вже пара полетіла. А шпак одинак, вони весь час вдвох. <laughs> Тому що, <laughs> тому що в одній шпаківні жили. Точніше, один в шпаківні, а другий під шпаківнею. <laughs> Так. І на пару співає. Шпак співає, а може, то він шукав собі ще дівчинку якусь. Дівчинку, мабуть, шукав. І зове так. Прямо свистить. І свистить, і співа. Смішно так. Ой. Ось так от. Обхід зробили. Джек заховався, правильно, сиди там. Зараз винесу тобі їсти. Він просто їсти хоче. Вчора один раз дала. Один раз дала, да? Ну, зато ти погуляв. Треба щось вибирати одне. Що там? Що там свістить так? Не пойму, комусь погано чи що.
То десь далеко. Дощ пішов, йолки-палки. Дощик пішов, не хочеться ходити по дощу, так що сьогодні десь щось так гуде, незрозуміло. Десь на сусідній вулиці. Якісь машини такі свистять. Ну, я тут залишила. Ага, цю гортензію він заховав. Я казала, зроби, <laughs> він мене не слухав. Кажу, зроби в тазіку дірку. А він, я її не буду поливати взиму. Я говорю, та все одно, якщо ти не будеш поливати, корінням треба дихати. Зроби дирку там. Ні, ми з ним і поругалися. Дивіться, <laughs> пішов дощ, і там вже я більше чим впевнена, там пів горшка буде води внизу. Якщо я дивлюся, кругом повні піддони були, це ж понятно, що дощ прийшов, а, а уявіть, якщо нікуди текти, то гортензія ж гарна, красива, і він її вхекає. А потім буде казати, що це я накаркала. Він завжди так каже, коли <laughs> каже, раніше сказав, що я відьма. <laughs> Каже, ще давно-давно їдемо, а знаєте, як раніше гаїшники на кожному вуглі сиділи. Я кажу, Вітя, дивися, тут знак стоїть, зроби тихіше. І оце кожен раз, Вітя, там може стояти е, ще гаїшник, да? Блін, він же ж мене не слухав все одно, тільки бах, зупиняє, він на мене як накинеться, це ти, це через твій язик. Я говорю, та ні, просто я, я просто ну, предполагаю, що таке може трапитися, от воно і трапилося. <laughs> Так що це я такі ще смішні історії розказую. І оце так же ж за гортензію. Я <laughs> йому сказала, він скаже, що це я накаркала. Щоб не трапилося, коли я скажу, не роби так, ну неправильно ти робиш, або ще що-то. Не роби так, бо буде так-то і так-то. Він каже, це ти винувата, тому що якби ти не сказала, такого б не було. Я говорю, а нельзя було послухатися мене? Ой, як гарно позмивало. Ви уявляєте, який був дощ, що прямо позмивало оці, вони в нас такі грязнючі були. <laughs> Аж я грязними тепер своїми ботинками аж. Гляньте, оце дощик прийшов. Позмивав нашу плиточку. Отут тільки не змило, ну тут вже воно притоптано було. <laughs> Назад пошагали. Джек, фу. Да. <laughs> Приїхали пізно, вже потемніло, поки переодягнулася, поки повечеряли і все. Ну, тепер хай стоїть. Він, <laughs> він вирівняється зараз. Аби тільки морозу не було. Ну, вроді би на цей тиждень морозу немає. Зовсім впала хризантема. Ой.
Ось були пусті відра. Джек, успокойся. Бачите, скільки набігло води. Багато. Ну що, я так думаю, що дощ не тільки вночі, а тепер і на весь день зарядив. На вулиці, ви бачите, як темно. Бачите, як тече. <laughs> З криші тече. І стукотить, як дощик. Тепер уже Джеку в вольєр не тече водичка. Оце дощ, оце да. Зараз знову буде в дворі по коліна. Ой, гляньте, яка краса розцвіла. Я не бачила. Оце яка ніжна. Пелюсточки, як шовкові, да? Як штучні. Не скажеш, що це жива квіточка. Хм. Ура! Кожен день накриваю її, бо казала, що хочу, щоб вона почала у мене <laughs> квітнути. Моя зірочка різдвяна до січня місяця. Бачите, почервоніли листочки. Оце теж стимулювала. <laughs> Може, я рано почала її стимулювати. Ще тільки жовтень закінчується. Але я довольна. Я, мабуть, не буду її вже накривати. Ні, взагалі накрию ще. Хай покрасні, почервоніють всі, отак перші. Перші отак от як почнуть червоніти. Приквітки називаються, приквітки листочки. Це моя пуансетія. Дощ йде. Я вже дивлюся з ус-, з усіх вікон. На вулиці темно.
Бачите, обложила. Все, все, все. Все обложила. Так що я не знаю. Може, будуть сьогодні підвіконня <laughs> знову більше всього. Тут у мене і сукуленти, і не тільки, і кактуси, єуфорбія, или як? Еуфорбія, да? Я не знаю, як українською. Єуфорбія, да? І оце, і оце. Ви бачите? <laughs> Так. Це по совету Юлі. Юля, привіт. <laughs> Я пообрізала, поламала і посадила оце аж тут п'ять, чи скільки їх тут більше, господі, скільки їх тут. О, тут чотири, я їх в ряд посадила, тому що думала, що пропадуть. Тут дві. І ще одна, ну та у мене то іспанка, вона з Іспанії привезена, вона в мене окремо в кухні стоїть. Так що я обновила, Юлечка. Як ви порадили, я так і зробила. Просто я не знала, що оце еуфорбія і оце еуфорбія. Це тригона молочай, молочаєві ж вони всі. А це молочай е, біложилковий. <laughs> Біложилковий. От такий ось. А нога, да, схожі вони теж, ну, ножки такі ось. <laughs> Тільки по-різному. Тут ось, бачите, які. А тут здорове листя. Ось так. Це в мене ж теж іспанці два. Два іспанці. Як я їх везла, колюче таке, а, а в рюкзаку замотала, думала, іголочки всі поламаю. Дуже здорові голки. В наших, в наших не такі голочки, ось бачите, всі маленькі. А тут прямо такі здорові. Всередину, ну, взагалі, дуже здорові. Так, я не збиралася вам розказувати про свої кактуси. Просто пішла подивитися, що там на вулиці робиться. Я гляну на ставочок і зразу бачу, як дощ ляпотить там, бачите? Зразу видно, як іде дощ. Сильний чи не сильний.
А знаєте, що я сьогодні побачила? Поливаю квіточки і не повірила <laughs> своїм глазам. Гляньте. Ой, як же ж вам о, отак видно. Ви бачите? Винесла ось сюди на вулицю, пам'ятаєте, скільки це пройшло? Дві неділі, да? Чи півтори? Кажу, треба стимулювати, стимулювати оцей зігокактус, щоб він розцвів. Е, коли? Ну, в, в, этом, в грудні місяці, це ж декабріст. <laughs> А він, мабуть, розцвіте раніше. Гляньте, квіточки появляються. На цьому ось з'явилися перші, гляньте. Тут іще тільки ось починаються. Серединка, ось, бачите? А старенький, як ти в мене? Тут саме і старенький. Шлюмбергер. <laughs> Він же різдвяник. Ось так. Ось так ми стимулюємо. А що таке? Ти чого? Пожовтіло листочком, уже підмерзло. Оце да. Так я тепер не знаю, чи заносити його в хату, чи ні. Чи хай тут квітне. <laughs>